дев'ятнадцятого січня двадцятичотирьохразовий переможець турнірів серії Grand Slam Новак Джокович вийшов в одна четверта фіналу Australian Open дві тисячі двадцять п'ять, обігравши Іржі Легечку в трьох сетах. Після завершення зустрічі Новак, як передбачалося, мав дати флеш-інтерв'ю на корті. Однак Джокович узяв мікрофон і сказав зовсім небагато: «Дякую всім, що прийшли. Ціную вашу присутність і підтримку. Побачимося в наступному матчі. Дякую», звернувся Ноле до фанатів. Уболівальники тенісу в соціальних мережах припустили, що Джокович не став давати інтерв'ю через фанатів на трибунах, які традиційно вболівали проти нього, зокрема вигукуючи щось під час подачі серба. Але, як потім пояснив сам Новак, справа не в цьому. Після попереднього матчу Джоковича ведучий телеканалу Channel дев'ять, офіційний бродкастер турніру, Тоні Джонс вів трансляцію і вирішив зачепити Джоковича та сербських уболівальників, які святкували перемогу свого тенісиста. Новак переоцінений. Він уже в минулому. Виженіть його звідси. Добре, що вони, тобто фанати, мене не чують, сказав ведучий.
Audio Jungle.